З футзалу у нас не тільки обласна асоціація футзалу, є також була створена після цього Вінницька міська асоціація футзалу і Вінницька районна асоціація футзалу. Якби це одна вертикаль, яку ми побудували для розвитку футзала у Вінниці, Вінницькому районі і Вінницькій області. Хочеться сказати, що на сьогоднішній день є гарні результати. У нас є 6 ліг. Вища ліга – це футзал, це Вінницька область, потім перша, друга, третя, четверта, п'ята ліга – це міські. Під міською асоціацією футболу також є Вінницький район, де приймає участь, там одна ліга приймає участь більше 10 команд в Вінницькому районі. Загальна кількість десь біля 80 команд. На сьогоднішній день, в той час, в який ми живемо сьогодні, ви знаєте, що важкі часи. І я хочу сказати, що це гарний результат. І ми його здобули завдяки підтримки очільників Вінницької міської ради і Вінницького району також вони пішли на зустріч.